Стегно куряче в спеціях тридцять два дев'яносто. Це сто грам, це триста двадцять дев'ять кілограм. Ковбаски курячий гриль чотириста двадцять дев'ять. Стейк з грудинки. О, треба на лісову поїхати купити грудинку, де зробити. Ситно, ситно, корисно і недорого буде. В Новусі, бачите, дорого. Може, в суботу поїду. Це що у нас? Дорада. вісімсот сорок дев'ять кіло. Картопля. сто дев'яносто дев'ять кіло. двісті гривень кілограм картошки. Ковбаски чотириста сорок дев'ять мюнхенські. У мене ще кишки лежать, можна ковбаси наробити. Ну, поки що я зайнята. Нема натхнення. Все зроблю, пороблю собі заготовочки. Курка апетитна, конечно, но ти дуже, ти дуже маленька, дівчинка, ти щось не доросла до моїх стандартів. Так, це що у нас? Крокети рибно-курячі з сиром. О, хороша идея, спасибо вам. Сделаем. Котлета рыбна домашняя. Считай пятьсот гривен.